Вітаю! І це вже другий випуск «Схема терапія». Я Лукашова Вероніка, і сьогодні у нас музична пауза, бо розбираємо ми співачок. А я розкажу, хто ж у нас сьогодні в гостях.
Вот это поворот!
Якщо організовувати конкурс на жіночу силу, то напевно, що виграє саме ця дівчинка, бо вона неймовірно асоціюється в мене з жінкою, яка несе перемогу.
Thank you very much.
І це Тіна Кароль. Коли я чую її ім'я, переді мною зразу стає образ біловолосої красуні з голлівудською зачіскою та червоними вустами. І щоб не обтяжувати її погляд, я на 100% впевнена, що зробила їй легкий натуральний 2D-ефект у Dark Brown. Так, і партнером Тіни Кароль сьогодні стає Клавдія Петрівна, але, на жаль, я не бачу її обличчя. Знаєте, чому я не бачу її обличчя? Бо вона ще вії не наростила. Як тільки наростить, зразу всім покажуть, хто вона є.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.
Можу тільки уявити її обличчя, але якщо звернути увагу на її голос та образ, складається враження, що ця дівчина дуже елегантна. Звичайно, використовувати ми будемо вії від ONRIAL, і я би, напевно, зробила ефект екстрім лисиці, і це був би коктейльний ефект у чорному кольорі та з міксом Light Brown, щоб підкреслити ці промінці. У наступному випуску я б хотіла розібрати образи, які близькі вам. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях селебріті, які вам подобаються.